Всім привіт, друзі! Ми сьогодні в Австрії і ми приїхали в містечко Mondsee, що на озері, на одноіменному озері знаходиться. Чому ми сюди приїхали? Бо сьогодні неділя, у нас маленька дитина і, чесно кажучи, просто сидіти в квартирі або просто ходити на майданчик, ми можемо це робити і в будні дні. А так як в нас вихідний, ми вирішили прогулятися в новому для себе місці і разом з тим познімаю вам. Я зараз йду а, по території такого замку, воно називається Шлос. А, в перекладі з німецької це замок. І тут знаходиться позаду мене онь музична школа. Потім це, здається, школа для медитації та усвідомленості. І далі переді мною ресторан. Також, скоріше всього, колись це був е, великий замок, а зараз переобладнали його на більш, ну, як, потреби міста. Це, до речі, приватна парковка. І ось тут навіть є вказівник до галереї замку. Тут незрозуміло поки що знаходиться. Територія цього замку чи фортеці не дуже велика, але трішки займає місце. І виходимо прямо в центр міста через ворота. Вони, до речі, відчинені. Хоча збоку є арка без воріт.
Still I can't ignore the pain. It's the only thing that tells me I'm breathing. Oh, I lost you from the start.
Someone said your heart.
Хайлайтом цього міста вважається базиліка Святого Михайла, яка на дві башні, і вона виглядає дуже велично, і, але водночас так спокійно і невичурно. Центр міста дуже в різнобарвних будиночках. Вони мають навіть ось такі ліплення навколо вікон, це не намальовано. Але дуже гарно, мені здається, в хорошу погоду тут було б дуже приємно. Хоча і зараз така прохолода приємна після довгих днів спеки, саме те, що треба. Головне, щоб не капав дощ дуже сильний. Прямо біля самої базиліки зліва знаходиться ось такий ресторан Бенедиктус. Мені здається, тут також дуже приємно провести обід чи сніданок, чи навіть вечерю. І сама базиліка.
Friends will come, friends will go. They all seem to
Ту базиліку зараз через ось таку лавку.
let go. And there's no one to blame. It's just the way it is. Like stone, emotion.
В цьому відео я намагалась зняти для вас максимально багато деталей базиліки Святого Михайла. Я особисто дуже люблю відвідувати місця, подібні до цієї базиліки. Насправді, важко сказати, що я знаюсь на архітектурі чи оздобленні храмів, але ніхто ж не забороняє вивчати це у такий спостережний спосіб. І хоч я православна, проте не соромлюсь зайвий раз відвідувати католицькі монастирі чи храми. Такі місця завжди заспокоюють, дарують відчуття захисту в душі й навколо, а також миру, якого нам зараз так бракує. Базиліка Святого Михайла вразила мене кількістю неймовірних деталей, різними скульптурами та різьбленням, а також грою світла та освітлення. Здається, тут завжди панує умиротворення.
Базиліка Святого Михайла структурно пов'язана з будівлею колишнього монастиря Мондзее, перші згадки про який датуються сімсот тридцять дев'ятим — сімсот сорок восьмим роками. Неймовірно. Часом важко усвідомити всю величність і давність будівлі, що відвідуєш. А у дві тисячі тринадцятому році базиліка отримала офіційну копію Чорної Мадонни від Альтьоттінгу, яка тепер займає особливе місце в храмі.
Beyond my control, like stone, I'm motionless in this world of stories. Oh, like stone, I'll be here forever, waiting for your call.
Така собі магія монтажу. Тут ми раптово перемістилися в сувенірну лавку в центрі міста Мондзея. Я завжди намагаюся знайти якийсь мінімальний сувенірчик, аби привезти його додому на згадку для майбутніх років. Я рідко коли можу пройти мимо і не зняти цікаві вітрини. Ось тільки гляньте на ці осінні неймовірні гарбузики. Ну як тут пройдеш мимо? Натхнення в чистому вигляді. Погода так собі. Ось там на пагорбі видно ще одну церкву. Маріас Хільфе вона називається, і ми пізніше постараємося піднятися до неї. Гляньте на ці затишні балкончики, трішки в північному такому стилі нордичному. І вони дивляться на озеро Mondsee. Ми туди прямуємо зараз. І ось вздовж алеї до озера знаходяться липи, і цю алею називають Лінд-алея, що перекладається як Липова алея. І вона була заснована за двісті, якщо я не помиляюсь, років тому.
По цьому озері також є е, кругові е, поїздки на кораблі. І якщо нам пощастить, то ми зараз е, встигнемо на одну із, <laughs> але, скоріше всього, все. Подивимося, чи є наступний, чи буде наступний корабель, і, скоріше всього, покатаємося. Візьмемо разом з нами і вас. Гляньте, яка прозора вода. Видно, як плаває риба. Білети купуються на кораблі вже безпосередньо. І наступна наша поїздка через півтори години. Ну, ми, я думаю, придумаємо, що робити. На березі озера дуже великий, ну, відносно великий парк. І гляньте, яка велика ігрова площа для діток. Площа, бо це дійсно не просто майданчик, а досить широка місцина з різними-різними атракціонами.
Де ти, кажи, мама, де ти?
<laughs> І наші всі поїздки зводяться до того, щоб знайти майданчик <laughs> і трішки забавити нашого малюка. Ось така альтанка ще тут є. Трішки збоку справа не знімаю, бо там будівництво. Все тільки розвивається. Ось так трішки виглядають <laughs> види з цього боку. Але я думаю, найближчим часом тут все буде дуже-дуже цивілізовано і красиво. Ну, а ми поки продовжуємо тусити на майданчику. Гляньте, яка краса. Сьогодні трішки зачепилася хмара за верхівки гір, і всієї величності цих гір не видно. Але це не менше, не менш красиво. Патріотична австрійська шпаківня.
It's been four weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along.
Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way.
Рибка плаває.
I'd rather be with you than someone I don't know.
Прозора вода чиста.
Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go.
Всі визначні місця цього містечка Mondsee. І карта, як вони розміщені.
Погравшись на дитячому майданчику, ми ще мали вдосталь часу, аби повернутися в центр міста та відвідати якісь цікаві кафешки, аби зігрітись та скуштувати щось смачненьке. Перед поїздкою сюди я вичитала в інтернеті про давню кондитерську Фрауеншу, що була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Гансом Фрауеншу. Місце дійсно є дуже популярним, бо вільних місць було не дуже багато, хоча я не зовсім розчарувалась з цього приводу. І ви зараз зрозумієте чому. Ми знайшли щось цікавіше, на наш суб'єктивний погляд, ще більш старіше та ще більш автентичніше. Це кондитерська кафе Браун, і існує вона тут з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Але якщо говорити про саму будівлю, де міститься кафе, то її історія починається з тисяча п'ятсот шістдесят другого. Спочатку кафе носило назву «Централь», але в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, після відбудови та реновації, це місце почало носити назву власника – Браун. З меню ми попросили принести нам щось, що буде дійсно особливим і нагадуватиме про це особливе місце. Нам запропонували ось таке повітряне тістечко з ванільним морозивом та теплим малиновим варенням. Все як в затишному дитинстві. В кінці серпня в них було доступно також до замовлення осіннє меню неймовірних зігріваючих напоїв.
Without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. Say that you won't go. Say that you won't go.
Тут такий схил, і ці будиночки притулились такі оригінальні, тірольські. Тут така гора, такий схил, я ледь піднялася. Але ми дісталися до цієї церкви, що я показувала вам раніше у відео.
I'm scared of the unknown, baby. It's something that I've thought about lately. I'm lost, thinking I will rise up someday when it all.
Церква працює до шістнадцятої, тому основна частина закрита. Ось так.
But it's now or never. Ooh, I know it's so hard to find what I'm all about. I'm thinking of the places where I will never go. They belong to another.
І звідси відкривається неймовірний вид на саме поселення та алея липова, що ми йшли, і озеро. А тут знизу хтось висаджує помідори, вирощує вірніше. Наступна наша зупинка – це будинок диму, Раухаус. Не знаю, чи він ще працює, відчинений, але попрямуємо туди. Нам не пощастило потрапити в цей музей, але збоку подивимося на цей Раухаус і максимум, що я вам зможу показати сьогодні.
Ось цей музей, Бауерн-музей. І тут, скоріше всього, сільськогосподарська техніка, різні приладдя. І з цією стежинкою можна дійти до цього Рауххаус. Але вже не сьогодні. Види тут у людей шикарні. Та й будинки. Нічого так. Ми сходимо дуже крутою доріжкою з іншого боку цієї гори до озера і поспішаємо на кораблик. Останній тур по озері. Надіємося, встигнемо. Дашки будинків. Дуже цікавий ефект.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Зовсім осіння похмура погода, мряка цілий день, гори, що заплутались у низьких сірих хмарах, кольорові будиночки, мов із казки, і запах гарячого шоколаду із кожного кафе. Мабуть, таким запам'ятається мені це місце. Mondsee нагадало мені австрійське містечко Хальштадт, що також асоціюється у мене з картинкою про справжню магічну осінь. Тож, якщо ви шукаєте таку атмосферу, це моя щира рекомендація.
To hold his hand when he tells you that you're all he wants, and
А ви вже вибачте, що я знімаю з туалету, але я не могла пройти мимо розмір жіночого туалету на кораблі. І це дзеркало. Клас.
I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? Oh, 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 oh. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't.
Що ж, це була цікава подорож. Історія вийшла не гірше. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, аби не пропустити нові. Бувайте!